Що очікують від вас інші? Що очікують від вас інші? По-перше, якщо ви жінка, то очікують від вас, знаєте, кожен раз нового шансу. І кожен раз люди можуть очікувати від вас, що ви будете відноситися, знаєте, як любляча мама. Тобто любити безумовно, допомагати, приймати, ну, знаєте, оце оберігати, любити, ну, проявляти ніжність, турботу. Тако. Якщо ви чоловік, то те саме. Да? Тут від вас очікують розуміння, підтримки, захисту десь, можливо, да? Можливо, допомоги, прийняття рішень, да? І що ви будете терплячі, неважливо, ви чоловік чи жінка, да? Ви будете і підтримувати, і очікувати, скільки потрібно. І, тобто, от знаєте, таке враження, що ви як ну, от або папа, або мама, да? От як люблять дітей, да? Безумовно, і завжди приймають, і завжди вибачають, завжди підтримують. Да? Тобто батьки ж для чого? Для підтримки дітей. От цього чомусь від вас очікують інші люди, що ви будете допомагати там, в будь-яких умовах, приймати, давати нові шанси, підтримувати, розуміти, ну і все таке. Ну, а що вам робити, вже думайте самі.